У мене попередньо був досвід на протезуванні класичному, за яким я проходив трошки більше як півроку. Я стикнувся з такими проблемами, як в літній період часу дуже запотіває нога, тобто тобі дуже часто приходиться знімати, знімати лайнер, протирати його, давати шкірі трошки період часу, щоб вона висохла, щоб вона знову трошки відійшла. Після чого я знову одягав протез. І опять же ж такі мінуси, що мене сильно натирало в паху. Ти не можеш довго на ньому походити. Мається в виду, все рівно періодично, хоча б за годину-дві, тобі треба зняти цей протез, зробити якусь там гігієну. Ну, на даний момент я вже перейшов на остеоінтеграцію. Якщо взяти до порівняння, ти повністю тих проблем позбуваєшся. У тебе лишається єдиний догляд за самим протезом, промивати його. Дуже велика різниця по відчуттях ходи, як ти відчуваєш поверхню землі і наскільки тобі легше просто на ногу. В тебе нема зайвої ваги на самій нозі, і він по факту виходить легше. По відчуттях ти відчуваєш, де тобі м'яка поверхня, де тверда поверхня. Як на мене, я бачу одні плюси.